Дорога церква, я хочу привітати вас. Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, дорогі брати і сестри, дорога молодь, всі, хто є сьогодні з нами, я хочу щиро подякувати вам. Знаєте, я хочу розпочати з подяки, тому що завжди корисно дякувати, оскільки є за що дякувати. Я дуже хочу подякувати пастор Руслан вам, хочу подякувати всій вашій команді, хочу подякувати всім людям, хто нас гостинно приймав, Роман, Михайло і багато інших людей. Ми дуже дякуємо вам. Знаєте, ми любимо повторювати цей вислів, який відомий для вас. Ми вас не знаємо всіх, але ми дуже любимо вас. Тому дякуємо за честь і привілей сьогодні бути з вами ці особливі дні. З Юрієм Кириловичем ми приїхали на конференцію до вас, яка пройшла, я вірю, благословенно і дуже добре. І сьогодні ми підсумовуємо підсумки основні і просто дякуємо Господу за цей привілей і честь бути до вас, приїхати і звернутися Словом Божим до вас. Я декілька слів буквально про себе скажу. Мене звати Роман Кравчук, я приїхав з України, з міста Луцька, Волинська область. Буквально в понеділок я знову вирушаю до України, тому що багато питань складних. І наступний тиждень я вже буду на сході України, де ми дуже часто буваємо у зв'язку з воєнною агресією проти України. Декілька слів про себе. В 15 років Бог покликав мене до себе. В 16 років я прийняв хрещення. І з того часу все своє свідоме життя я посвятив для Бога. Я одружений 15 років, маю дві доньки чудових, які також є такою частиною відображення, напевно, мого серця. І Бог мене виховує через моїх доньок, тому що саме вони навчили мене бути більш добрим, ніжнішим трішки і, звичайно, розуміти, як рухатись. Я пастор Луцької біблійної церкви. 15 років свого життя я звершував служіння керівника молоді Волинської області, Західної України, потім цілої України. І на сьогоднішній день моє служіння, воно продовжується. Я один з пасторів Луцької біблійної церкви. Я трішки зв'язаний з політикою в житті, є помічником міського голови і депутатом Луцької міської ради. І розумію, що адвокація України в Сполучених Штатах, як нашого єдиного і важливого стратегічного партнера, є дуже важливою. Буквально позавчора ми з Русланом зустрічалися з вашим сенатором, мали розмову про Україну, про нашу співпрацю, про нашу дружбу, про те, як побудувати партнерські відносини і яким чином рухатись далі для спільної перемоги. Друзі, я хотів би сьогодні з вами порозмірковувати над Божим Словом. І хочу вам сказати, що ви щасливіші за тисячі людей, які в цей ранок не побачили життя. Коли я відкрив новини вночі, я побачив картинку, яка є сьогодні в моїй країні, звідки я приїхав.
Картинка з вашої країни, яку ви також любите. Я побачив те, який ворог агресивний був цієї ночі, і скільки людей загинуло. І скажу вам, що ми щасливі, тому що ми інколи не оцінюємо того, що ми прокинулись вранці. Прокинувши вранці, ми стаємо щасливіші за тисячі людей, які в цей день не побачили життя. Бог добрий до нас. І я дуже хотів би, щоб сьогодні ми спробували почути одне слово від Бога, ніж тисячу слів від людей. Я хочу сьогодні з вами разом порозмірковувати над неособливою темою. Декілька останніх місяців я думаю про одну людину, яку я ніколи не знав, про яку я прочитував деякі речі. Я багато розмірковую про цю людину і скажу вам, що мало хто з вас би хотів би мати такого друга в своєму житті. Він сам того не відаючи, якщо можна презентацію виведіть, він сам того не відаючи і не знаючи, став символом зради, символом найболючішого поцілунка в історії людства. Ім'я цій людині Юда Іскаріотський. Я сьогодні з вами хочу поговорити про цього чоловіка. Я хочу сьогодні проповідувати про цього чоловіка і хочу повести вас роздуми про нього. Я не знаю, скільки ви знаєте про цього чоловіка. Я буду ділитися про його життя, тому що одного разу я сидів собі і думав, задав собі питання про нього, роздумуючи, я задав собі декілька запитань, актуальні, які сьогодні. Я запитався, чому людина, яка ходила не просто з вчителем чи пастором, яка ходила з самим Христом, не була з ним. Я задав запитання, чому людина, яка почула не просто проповіді або біблійні історії, а почула оригінал Божого Слова, не зрозуміла до кінця суті. Я задав питання, чому людина, яка побачила найбільший прояв любові, саму очевидну любов, не відчула і не пережила її повноцінно, як це потрібно було пережити. Тема моєї проповіді називається «Називатися чи бути». Ви розумієте, друзі, є велика різниця про те, що називатися і бути кимось. Досліджуючи дану тему, я побачив очевидні речі. Виявляється, що можна називатися християнином і нічого не мати спільного з християнством. Виявляється, що можна ходити з Богом і не бути з Ним. Виявляється, що можна багато знати про Бога, але не знати Його особисто. Можна мати хрест на грудях, можна бути хрещеним в дитинстві, але нічого не мати спільного з християнством. Юда був прихожаном не просто церкви ось тут, в Південній Кароліні, у вашій хорошій церкві. Юда ходив з самим Христом. Він ходив з оригіналом. Він ходив з тим, яким насправді був Богом на цій землі. Історія життя Юди є яскравим прикладом для нас, оскільки ми нічим не кращі за нього, хочу вас розчарувати. Я хочу, щоб ми себе перевірили, чи ми не являємося Юдою в житті Христа сьогодні, людей сучасного покоління.
Історія цього чоловіка розпочалася, коли Христу було 30 років. Біблія описує нам цю подію, що <clears throat> і сталося, що часу того він вийшов на гору молитися. Ця історія описує про те, що Христос вийшов молитися, Він помолився і Він вибрав 12. І Біблія говорить нам про те, що і там був Юда Іскаріотський, що й зрадником став пізніше. У мене питання, коли ми чуємо про Юду, більшість з нас роблять висновок про нього: зрадник, негідник, невірний і багато іншого. Але я хочу, щоб ви сьогодні просто забули все, що ви знаєте про цього чоловіка. Давайте спробуємо обнулити все знання, що ми знаємо про нього, тому що ви думаєте про цього чоловіка в призму того, що він зробив по відношенню до Христа в останній період свого життя і останні дні свого життя. Давайте ми забудемо, що ми знаємо про нього, і спробуємо побачити щось по-іншому. Ми часто забуваємо, що Юда Іскаріотський не завжди був зрадником. Це Євангеліє, яка писалася і знала вже всю історію, написала, що той, хто зрадив Христа, був там описаний. Але скажу вам, що навіть при всьому описанні, яке ми знаємо, він сам Христос його вибрав. А перед вибором Христос молився. У мене питання, чи може Христос неправильно молився? Чи може Христос помилився в тому, коли він вибрав Юду? Юда Іскаріотський перед тим, як став зрадником Христа, був його апостолом, абсолютно рівним, як і інші апостоли. Він нічим не відрізнявся, навіть, скажу вам більше, він був кращий за інших апостолів. Мало того, майже 3 роки ходив з Христом. Христос вислав його на проповідь. Він звіщав слово, він зціляв людей, можливо, воскрешав мертвих. Юда мав велику силу, він мав велику потужність, він був сильним проповідником Євангелії. Юда, якщо залишив все і пішов за Христом, то був глибоко переконаний, що він робить правильно. Юда пішов не просто за вигоду за Христом, він повірив Христу, він пішов за ним. Це був не просто один з багатьох слухачів і послідовників Христа, чи навіть один з 70 апостолів. Як, наприклад, були люди, які там долучилися, Марко і Лука. Він був в числі самих близьких людей, 12 апостолів. Це був період, який насправді визначав їхню близькість, приналежність до Христа. Ісус дозволив Юді підійти настільки близько, наскільки можливо було підійти. Він чув і бачив все, що відбувалося за кулісами Євангелії, те, що ми з вами не знаємо. Декілька фактів про життя Юди. Перший факт. Він походив із релігійної родини Юда, ім'я одного з колін Ізраїлевих. І саме з цього коліна мав народитися Месія. В нього була дуже правильна родословна. Другий важливий факт. Юда мав добру репутацію. Він відомий як Іскаріот. В буквальному значенні це означає найпопулярніше те, що він походить з міста Керіот на півдні Юдеї. Також ще одне є значення Керіот в тому, що буквальне значення цього слова говорить про те, що Юда – людина міста.
Виявляєте собі, чим Юда відрізнявся від інших апостолів? А тим, що інші апостоли, вони були з периферії, з села, умовно кажучи. А Юда був з Єрусалиму. Юда – це був хлопець з міста. Він був на порядок вище по своєму статусу за інших апостолів. Він був достатньо грамотним чоловіком. Він мав іншу освіту, ніж мали вони. Третій особливий факт був в тому, що він один з 12, який був самим освіченим, те, що я сказав. Особливий цікавий факт, що саме він вів всі фінансові справи Христа. Не професійний митник Матвій. Юда – це був професійний адміністратор служіння Христа. Якби сьогодні він був в сучасній церкві, це був би адміністратор служіння Христа. Він планував маршрути, він забезпечив фінансову складову життя Христа, він вів всю бухгалтерію, він вів всі фінансові адміністративні справи Христа. І це говорить про те, що він був дуже близько біля Христа, ближче навіть, ніж багато інших апостолів, тому що з ним Христос планував свою діяльність. Розуміючи всі ці обставини, в мене виникає дуже просте питання. Господи, що не спрацювало? От що не спрацювало в житті Юди, що фінал його життя був таким? Я хочу вам показати декілька уроків про життя Юди. Ми не маємо багато часу, але я хочу показати вам декілька уроків. Я занурився в життя Юди. Я прочитав різні сторони його життя і спробував побачити його в фокусі того, де він зробив помилку в житті. Що стало причиною, що в Юди був такий фінал кінцевий в житті, де була помилка Юди? Декілька уроків життя Юди. Перший урок, друзі, дуже важливий, який хочу залишити до вас. Послухайте уважно. Бути близько біля Бога не означає йому належати. Я 5 років ходив в музичну школу, на трубі грав. Сольфеджіо, музична школа, класи, але моя присутність в музичній школі не зробила мене музикантом. Чи я розуміюсь в музиці? Так. Чи знаю порядок бемолів дієзів? Так. Але я не є музикант. Ну це не я не по природі музикант. Я чую, я слухаю, я чую, що хто співає там правильно, неправильно. Але я не є музикантом. Присутність в будівлі музичної школи не зробила мене музикантом в житті. Коли в останній вечір Ісус сказав про свого зрадника, хто сказав з апостолів, ну понятно, хто зрадник, та Юда, гляньте на нього. Та типовий зрадник просто. Точно буде він зраджувати. Да ніхто не міг поняти, хто це буде. Пригадайте цю історію, хто підозрював зрадника Юду? Ніхто. Вони питали: Господи, чи не я це кожен? Чи не я це? Дивіться, як було цікаво написано. Промовивши це, затривожився Духом Ісус і усвідчив, говорячи, по правді, по правді кажу вам, що один з вас, наступний слайд, видасть мене. І озиралися учні один на одного, непевними бувши, про кого він каже. Вони не підозрювали. Я ніколи цього раніше не помічав, але Ісус сказав в той вечір, хто його зрадить. Це була дуже цікава історія.
Петро знав, що Ісус любить саме більше Івана. Він кличе малого, він був малий дуже достатньо, молодий. Каже: Іван, запитай, хто буде зраджувати його? І Ісус чітко відповідає, дивіться, я не знаю, чому апостоли це не помітили. При столі, при Ісусовім лоні на грудях був один з його улюблених учнів, якого любив Ісус. Оцьому кинув Симон Петро і шепнув йому: запитай, хто б це був, про кого він каже. І пригорнувшись до лоні Ісусового, той говорить до нього: хто це, Господи? Ісус же відказує: це той, кому, умочивши, подам я куска хліба. І, вмочивши куска, подав синові Симоні Юді Іскаріотському. За тим же куском тоді в нього ввійшов сатана. А Ісус йому каже: що ти робиш, роби швидше. І жаден із тих, хто був при столі, того не зрозумів, до чого або кому він це сказав. Про що це говорить, друзі, ця історія? Це говорить про те, що Юда був близько біля Ісуса навіть фізично. Я уявляю цей момент. Сидять апостоли. Ісус не бере, не вмачає цей хліб, не кидає йому через стіл: на, Юда, це ти будеш. Я думаю, це було дуже просто. Вони сиділи, Юда був десь по праву чи по ліву сторону. Іван був поряд. Вони не зловили цей момент. Він вмачає хліб, дає Юді і каже: роби те, що ти маєш робити. І апостоли не вловили цей момент на ту хвилину, що відбувається. Але вже в той момент він був визначений як той, хто буде зраджувати Христа. Трохи ходив з ним, спав, їв, і він все бачив. Я просто хочу, щоб ви мене почули, друзі, що присутність в церкві, присутність біля Бога не робить нас Божими. Те, що ви народилися в християнських сім'ях, дорогі молодь, підлітки, не робить вас автоматично віруючими. Те, що ви ходите в церкву, не робить вас автоматично віруючими. Де ми сьогодні знаходишся ти особисто? Я хочу задати це питання. Де сьогодні знаходишся ти особисто? Бо Біблія говорить нам таке слово. Не кожен, хто каже до мене: Господи, Господи, увійде в царство моє. Багато хто скаже мені того дня: Господи, ми ім'ям Твоїм пророкували, ми ім'ям Твоїм робили великі речі. А Господь їм скаже: я ніколи не знав вас. Це дуже серйозне питання. Я дуже хотів би, щоб ніхто із нас ніколи не почув це слово в свою адресу. Це важливий момент, який ми маємо збагнути і усвідомити, що присутність близька біля Бога не робить нас Його насправді. Є певний момент, алгоритм, ми маємо покаятися і прийти до Бога. Ось ключовий момент. Другий важливий урок життя Юди є в тому, що він пішов на компроміс з гріхом. Юда почав загравати з гріхом в своєму житті. Все частіше ми чуємо про падіння різних людей. Але як це відбувається, друзі? Яким чином хтось приходить до цієї межі?
Кроки, що ведуть до падіння, не відбуваються в одну мить. Є певна серія компромісів, коли людина дозволяє, коли людина підходить до краю гріха, і вона з ним заграє, вона начебто стоїть однією ногою тут, другою там, і вона грається з гріхом, пробує. Повірте, диявол має таку силу. Він має настільки уважність і психологію сильну, що він знайде, куди вдарити, коли вам буде дуже важко. Він дуже гарний психолог. Повірте, він до вас бачить мільйони людей. І він знає психологію кожного, кому, що, коли потрібно дати, в який момент. І ось це відбулося в житті Юди. Скажу вам більше, в житті Юди була подібна історія. Він не прокинувся одного ранку і не вирішив, все, я буду зраджувати Христа. Такого не було, ні, друзі. Це була серія певних кроків, які він робив. Пригадуйте історію, Ісус за 6 днів до Пасхи прибув до Віфанії, де жив Лазар. Ця історія дуже цікава, друзі, тому що вона описує, що в тому домі був Лазар, якого Христос зцілив, там була Марта, там були учні присутні, там були люди. Ісус знаходився в домі Симона Прокаженого, каже Біблія. І ось, звичайно, це Симон вже був здоровий, він був зцілений Христом, і він пережив це зцілення, він запрошує Христа на свято себе додому. Багато людей було зібрано в тому домі, я думаю, близько 20 людей було зібрано. І я думаю, що таким чином Ісус був на цій вечері. І не менше 20 людей було там присутні. І саме в той час до Ісуса підходить одна жінка. Матвій не називає її імені, але в паралельних Євангеліях ми знаходимо, що це була Марія, сестра Лазаря і Марфи. Це була певна причина, що вона зробила. І вона, дивіться, що стається, вона приходить до Ісуса. Ви знаєте цю історію. Вона розбиває дорогоцінні пахощі і починає омивати ноги Ісуса, виливати на нього. І дивіться, що стається. І говорить один з його учнів, Юда Іскаріотський, що мав його видати, чому мира оцього не за 300 динарів не продано, та й не роздано вбогим. А це він сказав не тому, що про вбогих журився, а тому, що був злодій. Він мав скриньку на гроші і крав те, що вкидали туди. Послухайте, як благородно і правильно він це зробив. Він бачить картину, і він апелює до Христа з зауваженням і каже: слухай, Христос, да неправильно гроші використовуємо, бюджет неправильно ділимо. Ти що, жартуєш? 300 динарів. Та ми вбогим поможемо. І я думаю, в очах апостолів Юда просто виростає. Який серйозний чоловік, який серйозний підхід. Але Біблія говорить, що він це зробив не з метою допомогти вбогим, а тому, що мав дві каси. Одна каса була його, друга була апостолів. І Юда побачив свій відсоток там. Ну, великий відсоток, розумієте, втрачався при цій бізнес-процедурі.
І він апелює до Христа з зауваженням, але Христос знав, чому він так робить. Коли ти йдеш на компроміс з гріхом, ти просто граєшся з вогнем. Скажу вам більше, друзі, Юда мав такий кінцевий результат свого життя, тому що загравався з гріхом. Він пробував, раз зробив – пройшло, другий раз зробив – пройшло, третій раз зробив – пройшло. І знаєте, диявол, він дуже тонко робиться в нашому житті. Він дозволяє нам згрішити без наслідку. Ми згрішили, і нічого не відбулося. Ми згрішили, і нічого не сталося. І диявол використовував цю тактику по відношенню до Юди, він захопився цим моментом. Коли ти думаєш, хоча б маленьке місце дияволу дасиш, повір, він займе все місце. Ви помічаєте компроміси в своєму житті? Я хочу вас запитати, які компроміси є в вашому житті? Сексуальна нечистота, алкоголь, залежність, неправда. Що є в твоєму серці сьогодні, з чим ти граєшся? І знаєте, в чому особливість? Що ви знаєте, про що я зараз кажу. Я не знаю, що стосується вас, але я думаю, кожен знає і глибоко усвідомлює, де є його компроміс. Я знаю ті речі, перед якими я стою ось так над прірвою. Мудро відійти, але ми люди такі створіння, що нам подобається ходити по краю. Нам подобаються оці моменти в житті, коли начебто не згрішили, але й близько біля гріха. Це називається компроміс. Маленькі компроміси можуть привести до великих гріхів. Запам'ятайте одну істину. Послухайте, запам'ятайте і запишіть його. Гріх завжди заводитиме вас далі, ніж ви того хочете. Триматиме вас довше, ніж ви сподівалися. І буде коштувати вам більше, ніж ви це очікували. Гріх має неймовірну силу. Ще раз, гріх завжди заводитиме вас далі, ніж ви того хочете. Триматиме вас довше, ніж ви думали. І коштуватиме вам набагато дорожче, ніж ви собі уявляєте. Гріх має неймовірну силу, тому що він привів Христа на Голгофу. І це та річ, з якою не можна гратися в житті. Третє, що було в житті Юди, це, звичайно, несправджені очікування. Дивлячись за життя Юди, можна побачити його велику помилку. Він очікував, як і інші апостоли, про те, що Христос ніколи їм не обіцяв. Я зараз поясню. І саме це несправджені очікування, вони розчарувались Ісусом. Я пригадую, 2 роки тому назад, коли нам всім говорили, українцям, що зовсім скоро ми будемо пити каву в Криму. Я пам'ятаю цю пропагандистську машину, яку казала, купуємо квитки, в Криму буде скоро концерт, скоро ми зайдемо в Крим. І знаєте, що вони зробили? Російська пропаганда. Вони обманули так людей. Коли люди чули цей наратив, що ми скоро будемо в Криму, ми скоро будемо в Криму, люди повірили в цю ідею, яку ніколи, ніколи військові не обіцяли. І ось коли цього не сталося, знаєте, що в людей відчулося? Величезний розпач.
Вони були розчаровані президентом, розчаровані військовими. Як так? Ми ж очікували, що ми завтра чи післязавтра, через місяць будемо в Криму каву пити. Чому цього не сталося? А тому що насправді це були несправжні очікування. Юда, як і інші, намагалися підштовхнути Христа до повстання. Вони не розуміли, про яке царство він має на увазі. Ви пригадуєте історію, коли сини Зеведеєві, їхня мама прийшла рішати за них питання і каже: Ісус, можна порішати питання з тобою? Один син по ліву сторону, другий по праву. Про що вони говорили? Вони говорили про земне царство. Вони думали, що Христос буде лідером повстання великого. Він вижене тогочасну імперію, яка була там, і відвоює незалежність своєї держави. І ось Юда, я думаю, він бачив себе міністром фінансів. Ну, як мінімум, точно. Він вже бачив себе на якійсь великій посаді. І ось коли він побачив, що Христос якийсь не той, він замість того, щоб їхати на коні, він в'їжджає на якомусь ослі. Замість того, щоб очолити повстання, він каже про якусь любов і мир, якесь царство. Ісус, ти щось плутаєш. І я думаю, до речі, я навіть підозрюю те, що Юда своєю зрадою хотів іншими словами, розізлити Христа, щоб він нарешті почав діяти агресивніше. Я думаю, що один з мотивів був такий. І Біблія говорить, що він насправді думав про це. Якою була ціна неоціненного, друзі? Якою була ціна неоціненного? І Біблія говорить, тоді один з 12, званий Юда Іскаріотський, подався до первосвященників і сказав, що хочете мені, я вам дам взамін за нього. І тоді написано, що дали йому 30 срібняків, за які він продав Ісуса. Якою була вартість Христа в сучасному еквіваленті? Я не буду довго пояснювати, просто покажу вам цифру. Я дослідив це питання, якщо взяти робочу силу, яка оцінюється найкраще в еквіваленті того, що насправді як можна оцінити середню вартість, якою продав Христа Юда, то приблизно ця сума була 2,5 тисячі доларів, друзі. Орієнтовно, на сучасний лад це було десь 2,5 тисячі доларів. Сума, якою продав Юда свого Господа. І тоді справдилось те, що сказав був пророк Єремія, промовляючи, і взяли вони 30 срібняків за плату оціненного, що оцінили сини Ізраїлеві. Друзі, ми маємо сьогодні зрозуміти один важливий урок. Наші надумані очікування про Господа дуже часто є помилковими. Вони є дуже часто помилковими, тому що ми інколи думаємо про те, що Бог нам ніколи не обіцяв. Бог ніколи не обіцяв, що в нас не буде проблем. Бог ніколи не обіцяв, що в нас не буде хвороб, що в нас не буде аварій, що в нас не буде поганих новин. Бог ніколи цього не обіцяв. Є придумана Євангелія, коли люди кажуть, коли ти з Господом, в тебе все буде добре. Це неправда. Бог обіцяв, що Він ніколи не залишить нас. Бог обіцяв, що буде з нами до кінця віку. Бог обіцяв речі, які ми маємо знати. А інколи ми віримо в придуманого Бога. Бог нам щось винен. Послухайте, Бог нам нічого не винен.
Бог тобі нічого не винен. І Він не має жодного зобов'язання перед тобою. І тому надумані очікування інколи розчаровують нас Богом. І це велика помилка. Я задаю питання, яка твоя ціна, щоб продати Ісуса? Яка є твоя ціна істина, щоб продати Ісуса? В кожного є своя ціна. Подумайте над цим, за що ви і заради чого готові його продати. Четвертий момент, друзі, дуже важливий фінальний момент, заключається в тому, що він не скористався можливістю спастися. Це важливий момент. Тоді Юда, що видав його, як побачив, що його засудили, розкаявся, до речі, вернув 30 срібняків первосвященникам і, ставшись, сказав: «Я згрішив, невинну кров видавши». Вони ж відказали: «А нам що до тебе? Дивись собі сам». І, кинувши в храмі срібняків, відійшов, і потім пішов і повісився. В якийсь момент, друзі, Юда і Петро, вони були на однаковому рівні. Так я більше вам скажу, друзі, що Петро тричі зрадив Христа, а Юда один раз просто трошки продав його. Я не скажу, друзі, що Петро зробив менше, ніж Юда. Петро зробив більше навіть, ніж Юда. Але скажу вам, що ці хлопці, чи мав Юда можливість покаятись і виправитись після свого вчинку? Впевнений, що так. А тепер уважно послухайте. Я переконаний, що Юда був предоприділений до зради, а не до вічної загибелі. Чи знав Христос, що він його видасть? Так, знав, тому він так і був написаний: той, хто зрадить мене. Юда був предоприділений до зради, але не був предоприділений до вічної загибелі. І тому скажу, друзі, більше, він покаявся не перед Ісусом умовно. Він покаявся за свій поганий вчинок, який зробив. Він вернув гроші навіть. Він кинув їх, він покаявся перед собою, перед тим вчинком поганим. А Петро, на відміну від Юди, покаявся перед Господом за те, що він зробив. Ось велика різниця. Ми можемо покаятись за свій вчинок просто, пожалкувати, що ми це зробили. А можна покаятись перед Богом. В тому була різниця між Петром і Юдою. Це важливий момент. Хоча я не беруся визначати долю, де буде Юда. Ми можемо бути дуже здивовані, коли прийдемо в небо. Але не про це сьогодні тема нашої проповіді. Я хочу просто сказати вам про те, що важливо нам осягнути. Ти можеш сотні разів жалкувати і розкаюватись в тому, що ти зробив, і це нічого не змінює. Тобі потрібно прийти до джерела, до Бога і перед Ним покаятись. Ось ключовий момент, який потрібно зрозуміти. Я роблю висновки, друзі, важливі, які стосуються нашого служіння. Висновок перший, друзі, в тому, бути християнином – це набагато більше, ніж мати хрестик на шиї і бути прихожаном в церкву. Бути християнином означає бути послідовником Христа, бути Його учнем. Послухайте, ми всі повинні пам'ятати, що майже всі ми подібні до Юди. Ми всі подібні до Юди. Нас теж вибрав Бог, щоб ми були святі.
Христос за нас теж молився, як і за Юду. Христос помер на хресті за наші гріхи, подібно, як і за гріхи Юди. Христос взяв на себе ці гріхи, щоб їх стерти, а нас відкупити. Коли в своєму житті ти йдеш по своєму сценарію і не приймаєш рішення йти за Богом, тоді слова Христа «один з вас мене зрадить» є не просто історичними словами, але й актуальними тут, тепер та відносяться до мене. Називатися чи бути? Я хотів би залишити вас з цим запитанням, називатися чи бути. Це важливий момент, якщо можна, перегорніть слайд наступний. Це важливе запитання для кожного з нас. Ми називаємося християнами, чи ми є християнами? Ми названі, чи ми просто є істинними християнами? Знаєте, друзі, статистика дуже вперта річ. Зі 100 народжених 100 помирає. Я хочу вас розчарувати. Які б ви не користувалися б засобами косметології, яким б ви не користувалися лікарями і послугами, прийде день, коли ми всі помремо. Давайте так зробимо на скидочку, пройде 100 років. І нікого, сидячи в цьому залі, не буде. Нікого. У нас в місті Луцьку на будинку панахиди на вході написані такі слова. Пам'ятай про вічність. І знаєте, кому ці слова адресовані? Не тим, кого заносять туди, а тим, хто насправді живі і заходять в числі живих. Я хочу, друзі, вам сьогодні побажати кожному, що ви глибоко подумали над своїм життям. Тому що дерево, з якого нам зроблять гріб в житті, вже росте. Все дуже швидко мине в нашому житті. І дуже важливо на цій землі приготуватися правильно до майбутньої перспективи вічності. Своє життя треба посвятити Богу. Я звертаюся до всіх людей, хто є в нашому залі. Коли ви чуєте Боже Слово, нехай Господь благословить вас, що ви зробили правильні рішення в Його сторону і перевірили, чи ви називаєтесь християнами, чи ви істинно ними є. Якщо є сумнів, час змінити щось, час зробити висновки, тому що Юда є взірцем. Це та людина, яка ходила біля Христа, була близько з ним. Фінал його життя був не такий, як потрібно. Я бажаю, щоб фінал вашого життя був правильний. І в цьому нам може допомогти Господь. Амінь.